Всім привіт! Знаходжусь зараз в Угорщині, в Budapest. Заходжу зараз на цитаделі. Відкривається такий краєвид. Цитадель закрита на ремонт, але на парапеті там можна буде цей, е, з другої сторони залізти. Зараз йдемо залазити, щоб був краєвид на старе місто. Обійшли ми з другого боку. На цитадель ми не ліземо, бо тут і так відкривається дуже гарний краєвид на весь старе, на все старе місто Budapest. Е, річка Дунай, е, там е, пещера Гебарт чи якось так. Ось о, церква. Бо ми знаходимося на такій вершині, на скалі. Е, цей, ну, звісно, класно, дуже гарно. Піднявся трошки вище. Кстати, над Budapest є е, повітряна куля. Ну, гарно, це стара частина міста. Тільки що були ми там, там де люди зараз фотографуються. Да, краєвиди гарні. Вийшов з другого боку. Зараз покажу, де тут люди сидять. Особо кричати не буду. Це вже на старе місто. Направляюсь в сторону замку Будди. Ось він на, з лівого боку Дунаю. Кстати, дуже пароходний, багато пароходів ходить. Але красота. Да, не перевершено. Варто сюди піднятись. Але тут не достроєно, бо цитадель сама в ремонті. Все виглядає, ми спускаємося з цієї гори. Ну, шкода, звісно, що на горі той ремонт, бо були ми би кращі краєвиди. Але і так, надіюсь, може ще буде одна смотрова площадка. Воно, кстати, цей колесо є даже. Ну да, супер. Спускаємося ми по такому серпантину, тут уже асфальт такий, е, наче недавно було реконструйовано, але видно, що е, цей, що взялися за історичні пам'ятки. Але, звісно, гарно на возвишеності відкриваються гарні краєвиди на Budapest. Ну, багато буде відео. Е, спускаємося нижче, тут великий рух, просто теж е, панорамний вид.
Звісно, в чотири вечора, в п'ять, то рух по Budapest дуже великий. А ми були, аж там покажу, на горі. Піднімаємося такими ступеньками. Ну, трошки реставрують щось, але не особо, бо багато болота. Трошки би убирали би більше, прибирали. Але така красота. На вхід в парк тут такий фонтан, там мостик, а зверху в реконструкції статуя. Але гарний фонтанчик. Все, вхід в воєнний музей якийсь. Дуже гарно виглядає, навіть мішки е, по цей е, положили. Так, по, все, з цього боку теж, і за цим ще одна статуя, я вже не покажу. Я ще можу в назвах трохи милитись, бо то може бути і не музей, а може музей, це ще щось непонятно. Бо по-венгерськи тут зовсім е, друга мова, їх не зрозумієш е, взагалі ніяк. Якщо вони не знають англійську, то ти з ними не договоришся. Ось наступна будівля, якісь базари чи щось такого. Дуже велика будівля, длинна, і тут такий лев. Все, жінка мені підсказала, що це таке. Це замковий сад Базаар. Але він просто дуже великий. Гарний, звісно. Будівлі просто неперевершені. В такому е, стародавньому стилі. Ну, дуже гарно. І зверху замок Будда. Покажу зверху. Там фонтанчик. Ну, гарно, ухожено. Звісно, газончик суперський. І, і подимаємося зараз, зараз вище до замку. Покажу, як виглядає. Поки ворота відкриті, то можна, то можна заходити. Піднялись ми наверх, на сам замок, ось є план. Скажу так, тут багато ремонтів. Ми підіймалися на ліфту. Три цих, три особно окремо. Е, два чи три окремо стіни. Ось реконструкція йде.
Тут теж якийсь ремонт. Але в сумі здалека то він набагато гарніше виглядає. Наче якісь розкопки ведуть чи що. Щось похоже. Перейшли ми на другу смотрову площадку. Звісно, дуже великий замок. Але бачите, не все доступно. То будинок парламенту зараз знімаю, таке високий гарний, гарний будинок. А були там, там де статуя Святої Анни. І покажу сам будинок. Це замок Будди. Будда. Зараз покажу вид. Сниму. Бо тут черга. Туристичний пароплав. І ми прийшли з отої гори. А, забувся сказати. Оце е, найвідоміший міст, це ланцюговий міст Сечені, що в якомусь там столітті з'єднав е, два береги Буду і Пешт. Зараз покажу сам замок. Ну, гарний, але це не покажу, це я буду завтра гуляти з другого боку, е, з другого боку Дунаю, то потім і покажу. Всього буде е, три відео, е, три дні, бо ми будемо тут три дні і постараюсь е, показати все. Наближаємося до ще одної достопримічательності. Зараз будемо виходити з замку і наближаємося до палацу Шандора. Такі гарні ворота. Але тут, кстати, теж добре зроблено. Можна і з цього боку. Ну, вже починає темніти. Такий оце палац Шандора. Там якась е, магазинчик чи сувенірна лавка. Але тут, звісно, дуже гарно відкривається краєвид.
Просто супер. Там бачу, багато людей стоїть, піду подивлюсь, що там. Ну, там просто люди стояли. Тільки що роздивився. Е, а це, оказується, фунікульор. Не знаю, скільки коштує, але, звісно, прикольний там. Такий вагончик старий такий, ну. Та подивись, скільки тут піастрів стоїть. Тут ось такий гарний плац. Е, в цьому палаці е, сидить якийсь, якийсь е, уряд. Бо тільки що пройшли через забор, то всіх завернули. Е, Йдемо до е, ще одної достопримічательності. Називається Рибацький бастіон. Надіюсь, що сьогодні ще успію зняти, бо дуже швидко темніє. Дуже швидко темніє і не знаю, чи, чи не буде темно. Якщо темніє, то завтра зніму все. Ну да, наблизився до е, називається замковий район. Але рибацький бастіон, то це виходить костьол. Я думав, що, що це типа замок, а це, оказується, костьол. Але гарний. Нічого не скажеш. Да, це буде останнє на сьогодні. Покажу як. Ну, дуже гарно. Е, чого прийшов сюди, бо тут та, також краєвиди. Бо це знаходиться на горі. Ну, класно. Да, звісно, дуже гарно. Просто неперевершено. Чого називається Рибацький бастіон, то я вам не скажу. Не було часу готуватись і читати. Покажу, тут є кафешка із дуже гарним краєвидом. Е, краєвид на президентський палац, воно як видно. Там столики. Должно бути дуже гарно. Трошки з другого ракурсу зніму. Тут є сход, сходи. І така площадь. І краєвид на будинок парламенту.
Така красота. Ще раз покажу, бо поки місць освободилось місце, бо тут дуже багато людей. Е, Як бачите, там теж обліплено фотосесії. І покажу в ту сторону. Гарно. Не перевершено. Ще покажу з цього, з цього ракурсу. Щось так швидко потемніло. Ну, дуже класно. Там ви вже бачили. Ще не знімав вечором. Ну, бачу по зображенню, должно бути гарно. Покажу цю, цей костьол з другого боку, як підсвічується, просто неперевершено. Як ви як бачите, ну дуже гарно. Наче намальований. Ще залишився один будинок. На саму башню підійду. Тут е, ще є магазинчики і фонтанчик. Все вже темніє. Так що для вас був Budapest, день перший. Всього, я надіюсь, буде три дні, якщо погода буде сприяти. Так що ждіть. Е, Незадовго буде день другий.